Мабуть, сьогодні буде приємно почути всім жителям нашої громади таку приємну новину, що у нашій Миронівській опорній багатопрофільній лікарні в хірургічному відділенні зроблений косметичний ремонт. Яким чином проходив цей ремонт, за рахунок якого фінансування? Про це ми запитали генерального директора закладу Анатолія Павловича Ситника.
Я хотів би сказати, що медицина потребує співфінансування. Ми завжди хочемо, щоб коли ми приходимо, щоб ми отримали допомогу, щоб нам ця допомога дала право жити. Тобто ми хочемо бути здоровими, могти в спільноті виконувати свою функцію, там, хто що робить, хто там машину водить, хто щось торгує, хто щось там зерно сіє. Ось. І приходячи сюди, ми хочемо мати належну медичну допомогу. На жаль, медицина не зовсім така вона на сьогоднішній день, яка дає відповіді на всі питання. На жаль, так є. Раніше раз у 5 років, 3 роки проводились ремонти. На жаль, от в хірургії <clears throat> їх і не було. Ми робили їх так, і от своїми силами санітарки, різноробочі, хірурги і всі інші зробили ремонт. Ви зараз побачите вже кращі умови, де людині, ну, буде надаватися медична допомога, тому що якщо ви підете на ту сторону, то, чесно кажучи, я це пам'ятаю, коли я 20 років назад був, і то робилося, ну так і є. І воно валиться. Це неправильно. Да, людині потрібно,
Якийсь комфорт, якийсь
да, ми от заходимо, наприклад, в церкву, і бачите, там все хорошо, і так, знаєте, і от коли все хорошо і так торжественно, то вже легше, то до Бога йти легше, і медицину отримати легше. І це треба робити. І то спільне таке розуміння міської ради, депутатського корпуса, цілого ряду підприємств, які дали змогу своїми силами зробити, ну, більш належним ці умови, які будуть, да, напівкосметичний, да, і там багато гуманітарної допомоги, там ліжка, ось, і все інше.
такий косметичний, будемо казати, так, в певній мірі?
Зараз є така домовленість з мером, що ми зробимо десь, думаю, 4 палати в терапії і 4 внизу в хірургії, де вже буде санузел. Тобто буде можливість помитися прямо в палаті, не виходячи далеко. Тобто то, що має бути і що вимагають сучасні умови. Я думаю, що десь через місяці, бо ми теж будемо робити своїми силами, бо зараз, ну, неможливо іншим шляхом. Тому десь через місяців 2-3 ви зможете побачити, і там вже буде краще то, що в принципі повинно бути кругом. Да. Ось. Але і на сьогоднішній день ми багато що робиться і Мерія допомагає, і це харчування дітей, ми їм даємо вже краще. І медикаменти, то, що є держава, то ми даємо всі, а дітям ще трохи більше, тому що і в тому році, думаю, що в цьому році депутати підтримують, що ми більшість медикаментів дітям надавали безкоштовно, бо діти не мають ніякого відношення до наших негараздів.
Чудово.
Ми оці хочемо зробити 4 палати, ну, получиться 8, то це десь близько 700 тисяч. Це без роботи.
Так, зрозуміло.
Без роботи.
Що зроблено, що входить у комплекс оцього косметичного ремонту?
Палати, маніпуляційні, туалети, сестринські. Ну, це, що у відділенні повинно бути. Це і туди входить.
Анатолію Павловичу, ви сказали, що попереду ще чекають такі ремонти і, по суті, як новизна, те, що будуть комфортабельні палати, та й сучасні, такі, як вони мають бути.
Сучасні, да. Да, які мають бути відповідно до ДБНів.
Що ще заплановано у вас? Що ще потрібно?
Ну, гемодіаліз кінчаємо. Кінчаємо ремонт теж своїми силами. Теж ось 340 тисяч виділяють місто, буде сесія, були депутати вчора, тут обговорювали це, бо там багато чого треба. Ну, це таке тяжолі хворі, і їм буде ну, тут рядом з домом, ну, це дуже затратний механізм, я думаю, через місяців, ну, місяць-півтора вже будуть вже підготовлені спеціалісти, вже кінчаємо ті ремонти. Там дещо є, тому що трохи змінилися вимоги. Хоча можна було б і так, ну, але кажуть, що отак буде краще, то вже, якщо отак буде краще, то вже да, є розуміння і в депутатів, і в мера.
Згідно вимог, так.
Так само по цих кімнатах. Спочатку, перед тим, як я вам казав, ми з мером говорили це питання і знайшли порозуміння. Тому ми і розпочинаємо цю роботу. В цьому напрямку зараз отримали новий апарат УЗІ, він доволі хорошо може працювати вже і на печінки, і на серці, і на вагітних. Ось, то вже дасть більш якісну можливість поставити діагнози. Да, оце зробили. Ну, у нас, на жаль, треба і гастроскопія, бо ми вийшли на високий рівень в цьому напрямку, на обласний рівень майже, а обладнання то, яке під такі нагрузки, воно дуже коштовне, десь стоїть мільйонів около 10. Ну, нам, може, воно таке і не треба, бо ну, ми, але в районі так сталося, що є фахівець доволі високого гатунку. Ось, я можу так сказати, що і пологовий будинок наш в нашому районі, в Глухівському. Є два пологові будинки, один з них, з якими підписані НСЗУ договори Міністерством охорони здоров'я, це Васильків і Миронівка.
Угу.
Да, ось. Я думаю, що далі ми будемо робити, щоб там були такі умови тим жінкам, які вирішили рожати в ці непрості такі часи, щоб там були дуже комфортні умови. Що відносно персоналу, ну, кваліфіковані. Зараз у нас новий лікар, там наші молоді вийшли теж, я треба сказати, <clears throat> аж мені хочеться, да, вспомнити дитинство. Да. Ну, кваліфіковані, хірурги кваліфіковані, ці кваліфіковані. Зараз готуємо ще на КТ, щоб були два лікарі, щоб зменшити чергу. Все робиться поступово, на жаль, поступово, хочеться швидко. Але я з великим задоволенням, що є розуміння і в мера, і в депутатського корпусу. Ну, я хотів би, щоб і населення. Я розумію цих негараздів, які, на жаль, ми не завжди можемо допомогти. На жаль, небагато все так, як би хотілося, щоб воно було. Ось є багато непорозумінь, я хотів би, щоб їх було менше, менше, менше. Колись дійшли до того, що ми чітко друг друга розуміли, хто що може, кому що треба. Ми все зробимо, щоб наші люди жили довше, мали здоров'я і якісно жили. Тобто могли бігати, робити, радуватися цьому життю, бо воно одне другого ніхто нікому ніколи не дасть. Тому от зараз, а що від нас залежить, ми будемо старатися зробити. Школа своє зробить, дитячий садочок своє, кореспонденти своє, мер своє, депутати своє, а в цілому буде хороший колектив нашого ОТГ.